Давайте покажу вам, що зашифровано в даті народження Тіни Кароль. Повірте, цифри дуже точно описують її шлях. Так, вона народилась 25 січня 1985 року, і в неї число розуму 7. Це глибина, це мудрість і постійний пошук сенсу. Саме тому її творчість така духовна, така про душу. Вона не співає просто для фону, вона проживає кожну історію. Її число дії – це четвірка, і це залізна дисципліна. Тіна не з тих, хто просто здається. Вона може працювати роками, долати втрати і випробування, і все одно вставати і йти на сцену. Це показник неймовірної витримки і сили духу. Число реалізації в неї 11, яке випливає у двійку. Це про жіночність, це про чутливість і емоційність. Вона дуже тонко відчуває людей, і через це іноді вона сама дуже вразлива. Її пісні так чіпляють саме тому, що в них завжди є частинка її власного болю і любові. Кармічні задачі в даті – це уміти поєднувати силу і ніжність. Вона часто проживає втрати, щоб навчитися взагалі відпускати і трансформувати біль у цю творчість. У фінансах це людина, яка заробляє через талант і публічність, як всі ми і знаємо, а в стосунках для неї важлива довіра, але є ризик, що партнер не завжди витримує її силу. І, знаєте, цифри відображають взагалі її життя, силу, біль, жіночність, талант, який підкорює серця. І якщо хочете, щоб я зробила такий самий розбір для вашої дати, напишіть її в коментарях.